Окупант Р Ф вдарив керованою авіабомбою по багатоповерхівці у Харкові тридцятого жовтня. Унаслідок авіаудару зруйнований під'їзд дому, попередньо загинула дитина, щонайменше тридцять п'ять осіб отримали поранення. Провадяться пошуки людей під завалами. Про це повідомляє міністр внутрішніх справ Ігор Клименко у Telegram. За його словами, ймовірно, під руїнами ще можуть бути люди. Поліцейські отримали сповіщення про п'ятнадцятирічного хлопця, котрий не виходить на зв'язок. Для пошуку залучені необхідні підрозділи. На місці влучання розгорнутий пункт допомоги та прийому заяв до поліції. Постраждалим надається необхідна допомога.
Да его Астахов позвал.
Нужен, позови кого-нибудь по рации, на восьмом этаже дверь заклинило.